Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьоме жовтня, п'ятсот дев'яносто перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Масованих ракетно-дронових атак минулої доби від росіян не було, але десь близько другої ночі сьогодні росіяни випустили з Криму ракети «Онікс» по Одеській області. На жаль, ракети надзвукові і їх перехоплювати дуже важко, тому вони влучили. Кажуть про влучання, як завжди, в аграрне підприємство, портову інфраструктуру, ну ще й пошкоджений пансіонат в Одеській області. Чотири людини травмовані внаслідок цієї ракетної атаки росіян. А от в сусідній Миколаївській області вчора ніде, включно з Очаковом, не було російських обстрілів. Ну і дрони теж не літали. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Там минулої доби без загиблих, але по офіційній інформації дві людини травмовані. Більше восьми десятків російських обстрілів було на Херсонщині. І що стосується теж Херсонщини, в тимчасово окупованій Новій Каховці сьогодні зранку підірвали російського колаборанта. Кажуть, він дуже тяжкий. Така доля очікує всіх колаборантів. Як завжди, чекаємо гарних новин і прошу закинути грошей волонтерам на їх збори.